Досліджуємо і відкриваємо для себе особистість Олени Пчілки, яка стала важливою постаттю української культури та літератури. Її діяльність справила значний вплив на розвиток українського національного руху. Особливе місце в її життєвій та творчій історії займає період, коли вона жила у Зеленому Гаї, котеджі, який активно використовувався для літературної та культурної діяльності. Зелений Гай став особливим осередком для Олени Пчілки та її родини. Тут Пчілка активно займається написанням поезії, прозових творів та статей, які пропагували українську мову та культуру. Зелений Гай став місцем зустрічі діячів українського національного руху, що допомогло об'єднати зусилля для популяризації української ідентичності. Тут гостювали відомі українські письменники, діячі культури, зокрема письменниця Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський. Декілька разів у Зеленому Гаю відбувались літературні конкурси, в яких брали участь усі охочі. На писання давалося кілька годин, а тоді всі твори, підписані незнаними псевдонімами, читали вголос. Звичайно, читала Олена Пчілка. Період життя Олени Пчілки в Зеленому Гаї заклав основи того великого внеску, який вона зробила в українську літературу та культуру. З його стін лунали думки, які формували свідомість цілого покоління. Сьогодні пам'ять про Олену Пчілку та її діяльність в Зеленому Гаї залишається важливою складовою української культурної спадщини, за що покоління наступників прагнуть її зберегти та популяризувати.